Короткий огляд стану справ у країні-агресорі, де все идет по плану, як відомо. Міноборони Естонії заявило про плани закрити фінську затоку для російських кораблів. Військові відомства Естонії та Фінляндії вирішили створити спільну систему протиракетної оборони. Це дозволить закрити фінську затоку для московитських кораблів. Восени двадцять першого року Естонія вирішила придбати для берегової оборони ізраїльські протикорабельні ракети Blue Spear із дальністю двісті дев'яносто кілометрів. Фінські військові мають шведські протикорабельні ракети з дальністю понад сто кілометрів. Замість південнокорейських телевізорів росіянам пропонують дагестанські. Дагестанський завод «Електросигнал» запропонував відродити виробництво телевізорів на тлі виходу іноземних виробників з країни. З початком війни в Україні російський ринок залишили основні закордонні виробники електроніки Bosch, Electrolux, Samsung, Miele, Dyson та Apple. Цікаво, чи нема в Дагестані ще й заводу, який би замінив імпортні презервативи, наприклад. Там теж це потрібно, аби менше розмножувалося. ка ен ер відмовилася від російської руди, поставки впали на сорок відсотків. Падіння світових цін на сталь та європейське ембарго призвели до того, що у червні-липні ряд російських компаній працювали з негативною рентабельністю. Російські робітники, які приїхали, так би мовити, відновлювати Донбас, залишилися без зарплати. Туди урочисто притягнули тисячу п'ятсот працівників і п'ятсот одиниць техніки з Москви. Але їм не платять зарплату, вони написали про це Путіну, той їм поки що не відповів, от дивно, ну, і вони тепер збираються їхати додому. Доходи бюджету ер еф впали на чверть у липні двадцять другого року порівняно з липнем минулого року, а дефіцит федерального бюджету склав вісімсот дев'яносто два мільярди рублів. Це їхній Мінфін повідомив. Нафтогазові доходи знизилися на двадцять два відсотки, а не нафтогазові доходи, тобто пе де ве, пе де еф о, податок на прибуток та інші, впали майже на тридцять відсотків. І це все тільки початок. Країна, яка нічого не виробляє і лише експлуатує природні ресурси, примудрилася обрубати гілку, на якій сидить, і з якої, власне, годується. Феноменальне досягнення епохи путінізму. Путін всіх переіграв. Слава Україні! Переможемо!